Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог, і сьогодні ми продовжуємо з вами нашу міні-серію про те, де покупатися в Прешові. Ми прибули з вами у район Прешова, який називається Солівар, і тут знаходиться, як написано на їхньому веб-сайті, найкращий відпочинковий комплекс для літнього відпочинку у Словаччині під назвою Plaza Beach Resort Prešov. Ось так він виглядає. І ходімо ж дивитися, що це таке і з чим його їдять. Let's go Plaza Beach! Отже, оглянемо цей відпочинковий комплекс з усібіч. Знаходиться він в такому тихому, затишному спальному районі, в якому лише приватні будиночки, приватний сектор і досить велику територію має за фото. Я ще тут ніколи не був, тому разом з вами буду оглядати це місце. До цього комплексу входить, як зазначено на сайті, готель, ресторан, спа-комплекс, ну і літня купальна зона, яку, власне кажучи, ми з вами сьогодні і хочемо затестувати. Тут є ось така парковочка для автомобілів перед самим комплексом. І, власне, тут можуть приїжджати люди з інших регіонів, тому що це чотиризірковий бутік-готель, як зазначено на вивісці. І відпочивати там, де немає можливості для літнього купання. Тут ігрова дитяча зона, зараз всередину зайдемо. Звідси немає входу, я вже перевірив. Далі маємо напис Plaza Beach Resort, біля якого можна зробити гарне фото на пам'ять, можливо, я його і виставлю на обкладинку цього відео. Дуже окультурена територія, прибрана і облагороджена. Тут ось можете бачити самі багато кущиків, багато різних рослинок. І ось такий красивий напис, ніби як Голлівуд. І тут має бути гарний вигляд на околиці, тому що цей район знаходиться на пагорбі. І тут є одна оглядова вежа, яка називається Маяк. Вон трішки вона ззаді видніється. Я думаю, надіюсь, що доступ туди буде відкритий. І ми зможемо оглянути весь комплекс згори і побачити, який вигляд відкривається на місто Прешов звідти. І тут ось бачимо, значки нам вказують, що вхід з цього боку центральний до комплексу. І зараз покажу вам ціни, скільки ж це коштує. Це найдорожче місце для купання в місті Прешові. Побачимо, чи варто переплачувати за нього. Ось такий красивий вхід, ніби як замок, фортеця. Маємо тут також показник температури. Температура басейнів 25-28 градусів. І ось маємо ціни. Діти до 120 см ростом безкоштовно. Потім діти до 14 років або від 120 см мають цілий день 9 євро, 3 години 7 євро, 2 години лише після 5 вечора 5 євро. Кожна наступна 1-2 години 1 євро. Ввечері купатися 5 євро коштує. Дорослий від 15 років 18 євро цілий день, 3 години 15 євро, 2 години після 5 10 євро. Кожна наступна година 2 євро, вечірнє купання 10 євро. Також можна замовити собі VIP особисте місце на дві людини. Це два лежаки без обслуговування 50 євро. Біля водоспаду якогось також є VIP-маяк, про який я згадував, 60 євро. Це дві особи, два рушнички, два напої і два лежака без обслуговування. І VIP веранда на 4 особи, якась веранда 130 євро, 4 рушники, 4 напої, 2 лежаки. І плавецький вступ 50 євро, можна за 10 входів заплатити. Це у червні і вересні з 8:30 до 10, з 5 до 6:45, а у липні і у серпні з 7:30 до 9, з 5 до 6:45. І на 12 входів, з них 2 входи безкоштовно, дорослих 180 євро, 90 євро дитячі. Ходімо оглядати цей курорт. І відразу при вході нас зустрічає ось такий плакатик, який показує нам, як це все місце виглядає згори. Є центральний готель, біля нього бачимо три басейни і ще один басейн біля маяка. Маяк, оглядовий майданчик, написано було 1 євро. Вхід не знаю, де це платиться, ще дізнаємось. І навколо розташовані лежаки, і відразу царить і панує атмосфера розслабленості і відпочинку. Бачимо ось такі пальми, справжні, ніби як в Єгипті. Хоч в Єгипті я не був, але враження дуже-дуже позитивні. Грає музичка, такі ось фотолокації, фотозони, бачимо деревця різноманітні. Тут маємо такий басейн, маяк називається. Тут теж така ванночка, щоб помити ноги. Заходимо сюди, обмиваємо ноги. І споглядаємо ось таку красу. Тут маємо два гідробасейни. Маємо тут пальми, маємо живу огорожу. І, власне, всі відпочивають, катаються на гірках. Можна спускатись, басейн не глибокий, цей близько 1,50 м. Так це все виглядає. Пройдемо далі до наступної зони. Тут ось лежаки на траві розташовані в формі такого замку. Воно все оформлено. Так, далі маємо віпла веранда, про яку йшла мова. Це ось такі в тіні лежаки. Йдемо далі. Далі маємо тут три басейни біля готелю. Є зонтики біля лежаків, лежаки, зонтики входять в ціну, наскільки я зрозумів. Лягай де хочеш, обирай собі місце, яке тобі подобається. Маємо тут лаверанда бар. Там можна замовити якісь напої, але тут вже за лежаки треба окремо доплачувати.
Так, як в цю зону перейти? Можна ось тут обійти. Ходімо. Є тут туалети, звичайно, душі, це само собою зрозуміло. Так, виходимо сюди. Маємо теж таке накриття. Тут дитячий басейн невеличкої глибини. Десь, може, по коліно буде максимум він мати. Теж водоспад, така печера зроблена красива. Тут ще один басейн біля центрального входу до готелю. Маємо там місточок для фоточок. Водоспади дуже-дуже гарно все зроблено. Територія просто шикарна. Відразу потрапляєш, телепортуєшся на літній курорт посеред міста. Шикарно, просто шикарно. Немає слів, щоб описати цю красу. Є тут рятівники, як бачимо, лайфгарди. Ось такий ще басейн з гідромасажиком маємо тут. Люди відпочивають, засмагають, чилять, релаксують, насолоджуються життям. Ось така красива якась рослина з червоним листям. Гарна. Так, ну і напевно це останній басейн. Це все. Ось так виглядає сам готель. Звідси бачимо маяк, на який пізніше підіймемо. Ще необхідно нам оглянути ресторан, а поки йдемо тестити водичку. Покажу вам, що тут дають їсти. Картопля фрі коштує 3,50, 150 грам, смажений сир 5,90. Потім, якщо додати туди гранолки, це картоплі, це буде 8,90. Лангош коштує 5,90. І потім напої маємо євро 50, 2, 2,50. Коштує безалкогольне, алкогольне пиво по 2,20 і все. І піца коштує 10,90, 11,90. І різні види маємо тут 6 видів на вибір. Ось такий ресторанчик. Ось так виглядає зона для прийому їжі. Ось тут набираєш їсти собі, кажеш, що ти хочеш. І тут сідаєш і їси поруч з басейном.
Столиків досить для всіх, страви недорогі і великий вибір є, і якісне харчування, судячи з відгуків в інтернеті. Затестимо ж цей оглядовий майданчик «Маяк». 1 євро я заплатив за підйом на цю вежу. Одноразовий дорослий коштує, в касі платиться. І тут сидить охорона і перевіряє. Є тут таке віконечко, вже досить гарний вигляд. Але ми йдемо далі. Треба було порахувати, скільки тут сходів. Але я думаю, менше, ніж в соборі на головній вулиці в Прешові і в Кошиці. Бо там досить легко втомитись при підйомі. Ми вже й на горі. Шикардос. Весь Прешов як на долоні маємо. Так, давайте розбиратись. То район Шваби. Ось так зверху виглядає це місце. Центральний басейн для дорослих, лежаки, тут ресторан. Маємо зверху ще одну веранду, терасу. Там фастфуд і піцерія. Далі район з пальмами і травичкою. Тут теж купа лежаків. З іншого боку лаверанда, яка оплачується окремо. По прямій маємо дитячих три басейни. І, власне, сама віла, сам готель Plaza Beach Resort. Тут ще ось такий напис на будинку є красивий в формі корабля. Ще одна парковка, так розумію, для персоналу. А з іншого боку вигляд на Прешов. Красива дуже територія озеленена, дуже-дуже багато різних рослин цікавих, екзотичних, таких як в тропіках. І звідси маємо гарний вигляд ось по прямій. У нас тут Шарівський град. Далі тут у нас Капушанський град. З цього боку Збойніцький замок. О, тут він, по прямой. Так, а там маємо замок Подградік. Я живу десь приблизно отам, там маємо центр Прешова, то район Сідлісько 2. Ось такий вигляд на цю сторону є. Тут ось така оглядовий, як цей бінокль називається. Безкоштовний, до речі. Так, в нього навіть можна подивитись. І такий красивезний курорт відгрохали в місті Прешові. Кожен вирішує сам, чи варто за нього переплачувати, але зроблено досить якісно, є за що брати такі кошти, як вони просять. Отже, дамо оцінку цьому курорту за нашими 5 критеріями. Пляж. Пляж, піску ніякого немає, є травичка, є пальми, є лежаки, є зонтики, все входить в ціну. За пляж ставимо 5 балів. Інфраструктура теж подібна до того, як ми поставили оцінку за пляж, тому що тут є ресторан, є бар, є готель, є спа-центр, є 4 басейни, є анімація, є рятівники, є маяк, оглядова вежа. Інфраструктура просто надзвичайна, 5 з плюсом.
Ставимо цьому місцю за інфраструктуру. Теплота води. Теплота води, як ви могли бачити, при вході плюс 28, водичка, просто чай, парне молоко. Рекомендую всім приходити сюди купатися. Тут найтепліша, найкраща вода в літню пору року в місті Прешові. 5 балів за теплоту води. Чистота води, звичайно, просто на надзвичайно високому рівні, тому що тут, звичайно, стоїть система фільтрації, яка очищає воду від всього того, що не хотілося б мати у водоймі для купання. 5 балів за чистоту води і контингент. Хоч людей тут досить-досить багато і сьогодні робочий день, але місця досить всім, як в тіні, так і на сонці, поруч з басейнами. Легко можна знайти собі місцинку. Тож за контингент ставимо 5 балів. І середня оцінка цього місцю також 5 балів, навіть 5 з плюсом я б міг поставити цьому місцю, тому що надзвичайно все на високому рівні зроблено. Звичайно, мінусом є ціна, але інколи можна себе і побалувати такою розвагою. Отож, на цьому це відео будемо закінчувати. Якщо ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширюйте канал серед своїх друзів, також коментуйте під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати даний канал на Патреоні. У нас є три рівня підписки: Rich Gang, Stana Island і Respect. Кожному з них, яким доступні бонуси. У вас є чат-спільнота, у вас є ранній доступ до мого контенту і ексклюзивний контент. Усі кошти, які будуть виручені з цього і наступних відео, будуть передані на користь Збройних сил України. Отож, Україна понад усе, слава Україні, героям слава і до зустрічі в наступному відео. Всім бувайте!